Погоджуюсь, насправді донат можна також розглядати в якості частинки ритуалу, і певною мірою можна його розглядати навіть як підношення. Тому якщо перед тим, як задонатити на Збройні Сили, взяти подумки, подумати, для чого ти робиш цей донат, що ти хотів би отримати натомість. Але ми кажемо, донат – це, знаєте, не в форматі якоїсь особистої хотілки, а в форматі глобального процесу. Тобто перед тим, як задонатити, сісти, максимально себе налаштувати на позитивні вібрації, на позитивні емоції, уявити, що б ми хотіли би отримати на тут та зараз, сьогодні. Чисте небо, я впевнений, що кожен з нас хотів би побачити, щоб наші діти спали в спокої, ми не прокидали, не будили їх посеред ночі, щоб піти в укриття, щоб побачити в небі літаки, але літаки не військові, а цивільні літаки, і це щось таке до воєнного життя. Щоб ввечері після 12-ї години ми пізно поверталися з прогулянки, не спішили і не турбувалися, що нас відганятиме комендантська година. Тобто провізуалізувати, зробити, сісти, заспокоїтися, зробити таку гарну форму, уявити, що б ми хотіли би глобально отримати, щоб це стосувалося не особисто тільки вас, вашої родини, вашого оточення. Після цього можна взяти, задонатити на Збройні Сили. Це буде дуже дієве і класне підношення, це буде донат, котрий підсилить вашу програму. Ну і для того, щоб налаштуватися, для того, щоб підсилити за допомогою стихії вогню, ну і створити певний антураж для нашого ритуалу, можна взяти будь-яку свічку. Вона, по-перше, очистить ваше приміщення від побутового такого негативу, зробить легке пропалювання. По-друге, це буде вже класичний ритуал, в котрому є і правильний емоційний стан, підготовлений, і правильна думка, мисліформа, і участь стихії вогню, і донат, котрий, ну, ми притягуємо, звісно, цю ситуацію, але може слугувати певним підношенням конкретно вас в цьому ритуалі. Це такий маленький експромт, що б я б сьогодні зробив, якщо нічого немає, окрім свічки та сірників.
А можна сьогодні, наприклад, якось захистити воїнів?
Якийсь зробити ритуал на захист.
Захист, дивіться, в нас досить обізнана аудиторія, у нас дуже багато є людей, котрі саме у війну, під час війни почали практикувати, почали дослухатися до своїх відчуттів, намагатися відчути енергію. І з точки зору куполу, в мене є гарний фідбек від наших глядачів з вашого каналу, з інших каналів, коли людина не просто відчуває, що вона робить, купол нагнітає енергію правильно, але й їй даються знаки через підсвідомість, через сни, через якісь символи, що через зворотній зв'язок, що цей купол працює. Хтось ставить купола над багатоповерховою забудовою, хтось намагається пропрацювати свій район, своє місце. З точки зору відстані, коли ти хочеш захистити людину на відстані, можна пробувати, але питання в тому, або ви уявляєте подумки людину знайому, котра служить, я впевнений, що у кожного з нас є людина, котра зараз проходить службу і знаходиться на передовій. Ми можемо уявляти її, і подумки ми пробудовуємо такий золотого, жовтого, жовто-гарячого кольору купол, котрий буде слугувати енергетичним бар'єром від стороннього впливу і небезпек. Якщо в нас дуже часто задається питання, що немає людини, наприклад, там людина поїхала за кордон, вся сім'я виїхала за кордон, ну і немає родичів, котрі воюють, але хочуть допомогти. Ми можемо уявити просто образ або місцевість, або населені пункти, котрі зараз знаходяться під навалою ворога, і подумки про себе, провізуалізувати, промовити, що в цей час важкий, буремний, я направляю свою енергію на захист воїнів, воїнів України, воїнів, котрі боронять наших людей, нашу територію, котрі дають відсіч діям ворога, руйнівним процесам. Не треба читати мантри, начітки, робити це 2, 3, 5 годин поспіль. Достатньо, якщо навіть там півгодинки ви просто промедитуєте, відправите запит у Всесвіт, використаєте, знову ж таки, стихію. Це може бути вода, це може бути вогонь, це може бути земля. Інтегрувати просто одну стихію в свій невеличкий ритуал. Ну і знову ж таки підживити, щоб не різати курку в якості жертвоприношення, можете задонатити на Збройні Сили, це буде наразі легше, і воно буде носити в собі такий подвійний ефект. Не тільки як дар, жертва, підношення, але як донат, котрий буде цілеспрямовано направлений на те, щоб наш запит, він не просто був пропрацьований, він був ще підкріплений не тільки духовною, енергетичною складовою, але й матеріальною, котра, ну, в війні, на жаль, необхідна для того, щоб давати відсіч ворогам. Ну, воно, розумієте, якщо взагалі брати концепцію жертви, коли ми сказали за курку, так захмурились, якщо брати, наприклад, наш ореол обітання, у нас сільська магія, вона була досить поширена. І досить часто, коли ми кажемо про ритуали, це стадія підношення, вона ж працює не тільки в магії, в езотериці, в релігії вона також є. Десь ми беремо, там, заходимо в храм, купляємо свічку, запалюємо і робимо певний ритуал, ставимо там за здрав'я, за упокой. Свічка, вона буде даватися як символ того, що ми приносимо в жертву, як символ того, що ми її купили, залишили, щоб вона подарувала тепло місцю сили, щоб вона насичила світло місце сили. Плюс, знову ж таки, з точки зору максимально натуральний органічний ритуал, тому що бажано, щоб це були воскові свічки, знову ж таки, ми беремо стихії і те, що дає нам природа. А якщо ми кажемо стосовно сільської, ну не було там храмів, якщо взяти ще уходити далеко-далеко в славянізм. В нас та курка, котра робилася в якості підношення, давалася, вона могла бути єдина в сім'ї, вона могла давати яйце, їжу для всієї сім'ї. Це був дійсно великий, великий внесок для вищої сили, тому що, ну, ти віддавав дуже важливу частину свого комфортного життя. Зараз, ну, коли ми можемо прийти, не будемо ж ми ж там нашу рябу розділувати. Живу, це більше як ритуалізм, тобто частина процесів, котрі з часом вони втрачають той функціонал, котрий був покладений в них на початок. І ми можемо шукати іншу альтернативу. Навіть з точки зору, от ми заговорили за донат, тому подібне, в мене була Ситуація, коли людина знаходилася в Сполучених Штатах, вона каже: ну, що я зроблю? Ну, явно, що курку я не піду вбивати. Мене посадять. І в неї вона зробила запит через сни, їй прийшла така інформація, що треба взяти безхатьк, нагодувати. І вона насмажила велику кількість пиріжків, різноманітної їжі.
Мгм.
І для неї це було дуже важко, тому що вона сприймала це досить зверхні. Але коли підійшов час, їй необхідно було зробити певне підношення для того, щоб відпустити, пропрацювати ту ситуацію, яку людина турбувала, вона пройшла таким чином через цей шлях. Пишет, что ненависть украинцев вызвала войну. Я погоджуюсь, недостатня ненависть, вона занадто, ну, моя позиція, занадто часто ми пробачаємо, занадто часто у нас вмикаються християнські догми, підстав ліву, праву щоку, і треба йти на упередження було просто, для того, щоб тут, знову ж таки, пропрацювати алгоритм, і тоді б написали би, що ненависть українців визвала війну. Занадто добрі. Я пригадую, ну, як в Одесі було, ми завжди були раді бачити, взагалі ніколи не виникало. Хоча зверхнє ставлення їх було завжди. Навіть дядько мій з Росії приїздив до нас, наче божок, розказував, що живемо ми неправильно, що взагалі це євроремонт, то таке. От в нас євроремонт. Але ми, ну, вчилися їх приймати, не сприймати це якось. Питають, який можна сьогодні зробити ритуал, враховуючи енергію дня і враховуючи, знову ж таки, можливо, якусь таку домашню невеличку магію, те, що можна зробити на тут та зараз. Що можна пропрацювати швиденько?
Отак, сходу вам.
Году, то есть, учитывая, опять же, даже не момент новогодний, а момент того, что идет там полнолуние особенное, да, то есть плюс особенный этот год, он такой кармические отработки и так далее. Я рекомендую, но в идеале это было с 5 на 6, но, в принципе, с 6 на 7 тоже это можно сделать. Это прописать на листе все, что вы хотите, грубо говоря, обнулить в этом году, да, то есть чтобы он остался полностью, это осталось в этом году. То есть прописывать это надо левой, то есть правой рукой, скрутить потом это все надо в трубочку и сжечь слева направо.
Угу.
Вот. Тут момент, как бы это вы задействуете как бы оба полушария, то есть это первый момент, второй момент, особый день сам по себе. Вот. Ну и год, следующий год, на самом деле, если взять, прошли, скажем так, отработки в этом году, следующий год он у большинства знаков дает, скажем так, рост, да, то есть у кого-то в отношениях, у кого-то в финансах, у кого-то идеи приходят, у кого-то в здоровьечке и так далее. И если этот год, допустим, нес какие-то кармические моменты, и они просто, ну, их надо было просто пройти и все, то в следующем году любое бездействие, любой игнор будет идти в очень жесткий минус. Поэтому лучше оставьте здесь все, а запуститесь, и с следующего года запустите положительные моменты. То есть, грубо говоря, в следующем году все, что у вас появилось в этом, вы можете перезагрузить в плане финансов, отношений, здоровья.
О.
І швидкоплинний, я називаю його рік скаженої лошаді. Бо зазвичай, коли ми кажемо про саме цей знак, символ року, ну воно дуже насичено на події, на ситуації, дуже швидко розгортається, стрімко, наче дійсно ти на коні пройдеш через 12 місяців. І треба втримати рівновагу, і якраз бездіяльність, вона дуже-дуже негативно може вплинути, забивати в ніякому разі не можна. І бачите, все одно. А коли спалюємо, що ми робимо з попілом, з тим, що залишилося?
Ну, смотрите, в идеале, как бы, есть, если мы, ну, ты ж помнишь, да, есть ритуалы там на финансы, где мы это прожигаем, пепел оставляем под плодоносным деревом или под, есть такое растение там денежное, да, называется дерево, то есть если нет, допустим, у вас сада, огорода там и так далее. Здесь лучше наоборот это взять или развеять, или пустить, опять же, в момент воды. То есть если у вас квартира, то, в принципе, банальный унитаз тоже подойдет. То есть надо прописать, прожечь, избавиться. Момент концентрации рекомендую какой? То есть так же, как в ритуалах, допустим, на финансы, да, то есть на реализацию каких-то планов, да, здесь тоже должен быть момент внутреннего ощущения того, что вы это уже сделали, то есть вы уже это проработали, то есть вы от этого уже избавились. Не избавляетесь в моменте, когда пишете и прожигаете, а уже это сделали, и вот это типа финальная точка. Прописать от чего и сжечь. Но именно надо сжигать эту трубочку, скрутить именно слева направо, то есть не...
А як не обжечь пальчики?
Бачите, вже
Я думаю, если избавиться от кармических моментов, отработок 25 года, как-то пальчики потерпят.
<laughs>
і бачите, тут знову ж таки ми ще використовуємо вогонь як символ стихії, воду як символ стихії. Ну і я думаю, що все одно, якщо ми ще після цього зробимо донат на Збройні Сили України, це буде непогана версія підношення для того, щоб підсилити в ці дні силу нашого запиту і даний ритуал.